Всім привіт! Сьогодні хотів би зняти коротеньке відео, як можна переробити карбюратор на Honda Tact 24, поставивши карбюратор з Honda Dio 27. Була така проблема, що на скутері цьому стоїть той злополучний кейхен японський, в якому основний жиклер дозуючий неможливо ніяк дістати. Коли туди попадає якась невелика піщинка, видрати її з того жиклера вже неможливо. Проявляється той симптом, як на ходу може заглохнути, не тримає холостий хід, ну і тому подібні проблеми того бідового карбюратора. Та, в принципі, хто стикався з цими карбюраторами, той мене зрозуміє. Що це є, одним словом, така річ, яка може винести вам голову дуже скоро і просто з неймовірними наслідками. Коротше, замінив я його на карбюратор від Honda Dio 27. Там, в принципі, треба робити деякі переробочки, але ці переробочки я вам зараз постараюсь в дуже такому коротенькому форматі показати. Нічого тяжкого нема. Ось стоїть 27-й з 27-й карбюратор. Там вже просто більший дифузор. Він кращий, можна почистити в ньому всі жиклери, він весь повністю розбірний. Підходить абсолютно ідентично, фактично без ніяких переробок. Тут, правда, прийшлось в повітряному фільтрі зняти цей стандартний патрубок з фільтра. Я просто дав з автомобільного патрубка від системи охолодження, вирізав по діаметру дифузора карбюратора, запхав його щільно туди, в повітряний фільтр. Та й, в принципі, тут на карбюраторі закрутив цим хомутиком. Та й, в принципі, все працює. Повітря не попадає, не підсмоктує. Головне підібрати цей патрубок. А так, в принципі, проблем ніяких з тим немає. Одне, що буде необхідно, то карбюратор від 27-ї Honda Dio. Ну, звичайно, до того карбюратора, до впускного патрубка колектора потрібно буде ця перехідна пластина, теплоізолююча, можна так сказати. Ну і сам цей колектор. Ну, це є колектор від Такта 24-го. А треба буде такий самий для, ну, з 27-ї Honda. І як я вирішив дану проблему? Ви ж всі знаєте, що на цій Honda стоїть вакуумний клапан. А на колекторі з 27-ї Honda Dio там система трошки подачі бензину інша, і там на колекторі немає оцього ну, штуцера, куди підключається вакуумний шланг. Довго я думав, де ж дістати таку трубку, хотів її видрати з цього карбюратора.
Але думаю, можливо, ще таке буде, що я його буду ставити назад. Думаю, що буду ставити цей карбюратор назад, але, ну, думаю, що не буду, але псувати його також не резонно, в принципі, ну, вони, якщо оригінальні, то дорогі. У нас в Україні вони там від 1000 гривень і вище. Ну, то таке. На колекторі самому тактовському стоїть тут штуцер. Думаю, колектор буде легше купити в разі чогось, ніж повністю другий карбюратор. А китайські карбюратори ставити, то самому собі могилу копати. Коротше, видер я цей штуцер звідси, він дуже легко видирається. В принципі, взагалі безпроблемно його можна розхитати легенько плоскогубцями, витягнути. Там вроді діаметр, наскільки я пам'ятаю, 4 мм, ну не суть важливо. І просто в цьому колекторі самому, в цьому місці. Та, в принципі, в Honda Dio 27, коли ви купите колектор, тут не буде цього штуцера. Та я приблизно взяв на такому самому місці, десь отут, посередині гарно, рівно. Там вроді 3,5 мм сверло підходить. Можна легенько його висверлити, цей отвір. Ну, як вже не буде йти, то можна і 4, ну, висверлити і 4 мм. Але тоді буде така проблема, що штуцер буде там хитатися. Можна взяти, я колись так робив, напаяти на штуцер, залудити, напаяти на штуцер чуть-чуть припою олова. І його туди легенько якимось молоточком через наставочку забити. Ну, в принципі, я так робив, воно тримається, і нікуди воно в житті звідти не випаде саме, і його дістати також буде проблематично. Вставити туди той штуцер вакуумний, підключаєте все, як звичайно, там ці всі пелюсткові клапани, які стоять на блоці, вони все ідентичні, вони всі підходять. Підключаєте сам карбюратор, ну, думаю, я вже не буду вам показувати, як там цю трубку я робив на фільтр. Але фільтр стає також рідний, тактовський, без ніяких проблем, без ніяких переробок. Хіба ж кажу, оцей шланг я взяв від патрубка з автомобіля, підібрав де антифриз, бо там же ж на такті на Honda Dio 2 дифузор чуть-чуть більший. Вдягнув, гарно зажав і, в принципі, все працює. Єдине, що я поїздив тиждень і я помітив, що на ньому чуть-чуть багатила суміш, тобто було багато повітря, мало бензини. Я, в принципі, пробував регулювати цими гвинтами, ну такого дуже сильного ефекту я не досягнув, а ну, відбувалося воно, в принципі, як, коли дуже газуєте на високих оборотах, на великій швидкості, скидаєте газ, даєте, ну, дроселюєте ручку, даєте газу, він йому таке, як щось не хватає. Не хватало йому топлива. В принципі, я взяв просто голку в карбюраторі, вона стояла посередині, я її підняв, чуть-чуть тим самим додавши більше палива. І, в принципі, працює ідеально. Він що по розходу, що по їзді, ну, відчувається дуже сильно. В нього з'явилася краща тяга, кращі низи. А так, в принципі, взагалі це все поставити без проблеми, і воно буде їздити дуже довго і нудно.
Все, пробуйте, всім гарного дня, до побачення.